У селі Уїздці за 25 кілометрів від Рівного розквітло лавандове поле. Четвертий рік поспіль тут зустрічають туристів. Для багатьох це місце стало однією з улюблених фотозон. Вирощує лаванду Тамара Горак разом зі своєю родиною. Жінка розповідає, що підготовка полів до цьогорічного сезону ускладнилася, адже деякі помічники відправилися захищати країну.
Така ситуація не зовсім приємна. І брат попав один в оточення, другий тяжко поранений. Тут в мене помічники зараз на полі, три рідні племінники – Мирослав, Ярослав і Святослав. Їхній тато, багатодітний тато, теж на передовій. Тому на полі працювати цієї весни складно тому, що нема помічників.
На трьох полях посадили майже гектар лаванди. За період праці на цій ділянці жінка навчилася тонкощів, як підрізати кущі, доглядати за полем, обробляти його, щоб якомога більше рослин прижилися і тішили відвідувачів своєю красою.
Кожного року поле мене учить. Учить працювати з ним, учить любити його, учить, як жити. І щороку, коли дуже стає важко, коли скрутно, коли сили тебе залишають, я щороку зарікаюся, що я це поле продам, покину, хай собі цвіте, от так попущу і хай собі так просто цвіте. Не складається, тому що та любов до квітів, до землі перевершує себе.
Сезон цвітіння лаванди нетривалий, трохи більше 20 днів. Лавандове поле в Уїздцях розташоване одразу при в'їзді в село на вулиці Лавандовій. За словами Тамари Горак, ефектності та особливого шарму цій місцині додають навколишні красоти.
Тут починаються Карпатські гори, Кременецький кряж, і люди, які приїжджають до нас, туристи, просто захоплюються. Оце початок Карпат, і він вже не припиняється, він переростає в гори далі, Мізоч, Дермань. І отут, саме тут починаються Карпатські гори. Краєвиди прекрасні, місцина прекрасна, повітря прекрасне і люди у нас прекрасні.
Лавандове поле в Уїздцях відкрите для відвідувачів з 6 ранку до 10 вечора без попередніх записів та бронювань. Вартість входу на територію становить 100 гривень з дорослого та 50 гривень для дітей віком до 10 років. Для учасників бойових дій, членів сімей загиблих героїв та зниклих безвісти вхід на поле безкоштовний. Микола Брижицький, випуск новин.